Парадоксально, але в американській виборчій системі переможцем стає не завжди той, хто отримав більшість голосів виборців. Наприклад, у 2016 році Гілларі Клінтон набрала майже на 3 мільйони голосів більше, ніж Дональд Трамп, але програла перегони. Чому так? З'ясуємо.
Президентські вибори у Сполучених Штатах Америки відбуваються раз на 4 роки, у перший вівторок листопада. Голосувати можуть усі громадяни віком від 18 років. Але за Конституцією США вирішальний голос залишається за колегією виборників. Це спеціальні представники від кожного штату. Виборником може стати відданий член партії, політичний лідер чи активіст. Загалом від усіх штатів 538 виборників. Для перемоги кандидату потрібна підтримка щонайменше 270. Кожен штат має різну вагу у вигляді кількості виборчих голосів. Це залежить від чисельності населення штату і дорівнює кількості його представників у Конгресі США. Наприклад, 2024 року від штату Делавер із населенням близько мільйона є 3 голоси, а від Каліфорнії аж 54. Там мешкає близько 40 мільйонів людей. З усіх штатів, окрім двох – Небраски і Мени, переможець отримує все. Тож у США працює непряма система голосування. Якщо більшість виборців від штату віддає голос за певного кандидата, то він отримує голоси усіх виборників штату. Найзапекліша боротьба розгортається у хитких штатах, де результати змінюються від виборів до виборів. Йдеться про Пенсильванію, Джорджію, Мічиган, Неваду, Північну Кароліну, Аризону та Вісконсин. Там підтримка кандидатів від двох основних партій є приблизно рівною. Тому до останнього зберігається інтрига, за кого проголосують мешканці штату і хто з кандидатів, зрештою, отримає все. Крім президента, у листопаді американці також обиратимуть нових членів Конгресу. Демократи контролюють нижню палату представників, а республіканці мають більшість у Сенаті, верхній палаті. Якщо якійсь із партій вдасться здобути більшість в обох палатах, вона зможе блокувати або відтягувати реалізацію планів президента з іншої партії. За традицією, урочиста церемонія присяги і вступу на посаду президента США відбувається 20 січня. До того часу новообраний президент має призначити міністрів кабінету та скласти плани роботи. Урочистості проводять публічно на сходах будівлі Капітолію, Конгресу США у Вашингтоні. І лише після церемонії інавгурації новий президент вирушає до Білого дому. Там глава США і живе, і працює. Тож американські вибори – це не просто національне голосування, а умовна шахівниця, де кожен крок кандидата може бути вирішальним.
Is going on around us.